Якщо ви хочете зекономити близько 3000 доларів на рік, запрошую до нас. Представляю вам BYD Song Plus максимальній комплектації Champion. Розкажу трохи про основні характеристики. Батарея на 87 кВт з запасом ходу не менше ніж на 500 км, 218 кінських сил та передній привід. Почнемо з світла. Авто оснащене технологією BYD Tech, це адаптивне LED-світло. Перейдемо до інтер'єру. Нас зустрічає приємний шкіряний салон комбінованих частин світлого та синього. Трошки розкажу про корисні функції. Авто оснащене двохзонним клімат-контролем, підігрівом та вентиляцією передніх сидінь. Champion оснащений поворотним дисплеєм з функцією розділення екрану для зручного користування додатками. Дуже симпатична частина автомобіля. Нас зустрічає кристал перемикання передач. Кожна кнопка у нас механічна, але з сенсорним відгуком. Також вам сподобається преміум аудіосистема Infinity з 10 спікерами. Перейдемо на задній ряд сидінь. У нас тут доволі багато місця. Є зручний підлокітник з двома підстаканниками, двохзонний клімат-контроль та USB-порти. Сидіння можна відрегулювати в зручному для вас положенні. Так можна їхати доволі далеко. А сидіння переходить в положення рівної підлоги. Тут доволі зручно зможе лягти двоє дорослих людей. Перейдемо до багажника. Автоматичне відкривання, з опцій зручна шторка, поличка, під якою розміщено органайзер з повною комплектацією. В комплектацію входить компресор, каучукова рідина, зарядка, знак аварійної зупинки, функція V2L віддачі електроенергії назад в мережу, аварійний жилет, буксирувальний крюк, мікрофон та запасні очисники скла. То ви мене запитаєте, то в чому ж тут економія? А все просто, розхід палива бензинових автомобілів близько 10 літрів на 100 км, а це коштує 500 гривень. З електричними автомобілями це набагато приємніше. При середніх витратах 18 кВт на 100 км вартість зарядки буде 80 гривень. Можете самі порахувати, в чому ж тут економія. Цей та багато інших автомобілів ви можете придбати в автосалоні «Electri4ka» в місті Київ за адресою Мрії 1Б.